Чому ж не орить плуг? Вже й ніби настроюю правильно. І виїжджаю на брусочки. Хм. Ніби паралельно все, не зафіксований. А він не орить. Що ж таке? І так паралельно. Вже і так. В чому ж може бути причина? Чого ж ти не хочеш орати? Хм.
Ну що ж, привіт, друзі! Вітаю на каналі. Е, вирішив зняти вам такий один відеоролик, чому не орить плуг. Ви собі задаєте запитання, чому він не орить. Ви його ніби налаштовуєте правильно, е, все як книжка показує, а він не орить. Ну, що таке? Зараз я вам це розкажу, все дуже просто. Дивіться, пройдемося по базових налаштуваннях. Раз. Плуг має бути паралельно поверхні, яку ви обробляєте, коли ви дивитеся на нього отак. Раз. Він не повинен бути міцно зафіксований, він має ходити вліво-вправо. Це два. Також плуг має бути паралельно поверхні землі. Ну або поверхні, яку ви обробляєте, коли ви дивитеся на нього по ходу трактора. Це три. Це три основні налаштування, які потрібні для правильної роботи плуга. Ну а тепер поговоримо про те, чому ж він все-таки не орить. Друзі, дивіться, все дуже просто. Це як коли вчать їздити на автомобілі і кажуть, відпускай плавно щеплення. Тобто ви плавно відпускаєте щеплення і машина глохне. Ніхто не каже, що потрібно чуть-чуть відпустити щеплення, і коли вже машина починає рушати, тоді ви відпускаєте щеплення далі. Бачите, так само і з плугом. Е, всі е, переважно, ну, в Ютубі, на просторах інтернету показують, як правильно його налаштувати. Що дивишся на нього так, він має бути паралельно. Так само, коли дивишся на нього по, по ходу трактора, також він має бути паралельно. Все це ніби правильно. Е, і я так показував відео, і я так казав, що так його правильно налаштовувати. Але такі, такі налаштування працюють тільки в тому випадку, якщо геометрія плуга у вас, е, ну, принаймні не то, що ідеальна, а хоча б плюс-мінус, е, як то кажуть, ну, наближена до дев'яноста відсотків. Не до ста, до дев'яноста. Чому, наприклад, я зачепив тему геометрії плуга? Дивіться, е, переважно для всіх міні-тракторів ви їдете, купляєте плуг. Ну, це можна сказати, що ви його купляєте бюджетний варіант.
Тобто, ви його берете типу Бомету або типу Віраксу. Ну, припустимо, стойки, раму, то все зварили тут. І ви знаєте, як воно в нас робиться. Хляб-ляп-ляп-ляп, аби швидше, аби мало вид, продали і на тому все. І тут починаються ось такі, наприклад, перші нюанси. Чому, коли ви виставили раму от паралельно поверхні, от ви її поставили все гарно рівно, і вона перестає орати. Дивіться, ось ми маємо стойки. Перше, чому, наприклад, він не орить, це стойки не є рівно перпендикулярно оцій рамі. Не є. Тобто вони або вигнуті трохи так, або вигнуті трохи отак, і починається вже танець з бубном. Тобто ви його ніби поставили рівно, а насправді він орить під кутом. Все. І от перша причина, чому він не орить. Е, якщо ви, наприклад, поставите лазер, ну, припустимо, і <laughs> побачите, як стоять стойки, то ви будете в шоці. Я вам просто гарантую, що відсотків дев'яносто п'ять, ну нехай візьмемо навіть відсотків дев'яносто, оці стойки будуть не перпендикулярно оцій рамі. Тому е, говорити про таке, щоб налаштування робити, щоб рама оця була паралельна поверхні, вже відкидаємо. Так само друга із, із причин може бути, що е, оця стойка також не є рівна, ну, тобто маю на увазі по оцій площині і оцій, вона не йде перпендикулярно оцій рамі. Ось вам і ще одна, як то кажуть, причина, чому він не орить. Ну що ж, а який же ж вихід з ситуації? Що ж треба зробити для того, щоб він почав орати? Ну, що ж робити, як то кажуть? Бо ви вже, ви вже змучилися його налаштовувати, а він далі, <laughs> як то кажуть, не то пальто. Дивіться, першим ділом, коли ви вже його виставили паралельно, все, і він все одно не орить, піднімайте оцю сторону, викручуйте його отак. Якщо він почав класно орати, це, це вже буде свідчити е, тим, що оці стоєчки плуга є не перпендикулярно рамі, але він почне орати. Ось вам, <laughs> ну, елементарно. Я вам скажу чесно, е, оцей мій плуг, е, я його сам робив, ну, щось доробляв, щось переробляв, щось доробляв. І коли я його ставлю ось так паралельно, не зовсім він хоче орати. Тобто я його мушу чуть-чуть припіднімати. Значить, десь є стойки неправильно. Тобто можна що зробити? Можна тут підкладати шайби, вивертати стойку, але це є, як то кажуть, дурного робота і багато бавки з тим. От. І ще в мене є яка одна проблемка в цьому плугові. Тобто, коли я його виставляю вже отак, ну, тобто по ходу трактора, та, е, Я його мушу чуть припіднімати, бо дуже сильно зачіпляє, ну, бере останній плуг, аж забагато. Тобто це може свідчити про те, що оця от стойка чуть-чуть задовга. Сантиметр буквально. І все. От вам і чому не орить плуг. Ну що ж, друзі, я всім дякую за перегляд. Кому було корисне відео, чекаю від вас вподобайку, підписку на канал Агромініклубу. Як то кажуть, всім мирного неба і всім па-па!